Власне, речник Хортиці Назар Волошин на днях повідомив про те, що там збільшується кількість живої сили. Чи можете більш детально розповісти про те, яка ситуація зараз із кількістю живої та живої сили та важкої техніки?
Ну, я можу порахувати тільки е, кілька бригад і, ну, інших підрозділів, які знаходяться на нашому напрямку. Це підрозділи вісімнадцятої мотострілецької дивізії, це підрозділи сто тридцять восьмої, сто двадцять восьмої е, окремої механізованої бригади, це сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту і багато інших підрозділів. Про якесь накопичення е, тут, можливо, трішки неправильно була інтерпретована ця інформація нашими колегами, оскільки ми давали інформацію про те, що противник здійснює перегрупування з метою поновлення е, штурмових дій. Тобто е, тут немає зараз, ну, мова не йде про те, що е, йде нарощення якихось підрозділів, а е, мова йде про те, що що відбувається ротації противника, ротації його підрозділів, е, якісь підрозділи виводяться для того, щоб відновити свою боєздатність, і на їх місце заходять нові підрозділи.
Тобто говорити зарано про те, що російські військові готують на Харківщину ще один наступ, і щоб відкрити в якомусь новому місці е, таку точку зіткнення.
Так, звичайно, такої інформації наразі в нас немає, і розвідка цю інформацію також не підтверджує.
Пане Віталію, мапа Deep State – це відкритий ресурс, за допомогою якого можна стежити, що відбувається на фронті. От вона на початку цього наступу на Харківщину нового демонструвала зміни, тобто там доволі активно фронт рухався. Зараз він більш-менш вирівнявся і стабілізувався на одній якійсь певній лінії. Скажіть, будь ласка, а що там заважає українським військовим, що найважче дається, аби витіснити ворога із території України?
Ну, насамперед, те, що ворога е, наразі там все-таки більше, більша кількість сил та засобів. От, це перше. Друге, це те, що у ворога є все-таки досить відчутна перевага в повітрі. І за допомогою кабів він, він зараз використовує авіацію як, ну, більшою мірою як засоби такої далекобійної артилерії. От, він зруйновує, руйнує те, що йому здається військовими цілями, він руйнує інфраструктуру і, в принципі, це досить суттєво заважає нам просуватися вперед.
А чи є, можливо, у вас інформація стосовно частотності використання кабів? Оскільки попередньо в ефірах ми говорили про те, що а, якщо вірити пропагандистським каналам, то саме ФАБ три тисячі вони використовували на Харківському напрямку.
Е, ну, якщо ви маєте на увазі те відео, яке вони розповсюдили в своїх пабліках, це десь кілька тижнів тому, коли вони скинули нібито трьохтисячний КАБ на лікарню у Липцях. Ця інформація не підтверджена. Уламки цього боєприпасу були досліджені, і експерти прийняли, ну, зробили таке заключення, що це використовувалася тоді бомба КАБ тисяча п'ятсот все-таки. Хоча е, в інших відео ми вже бачили е, те, як вони дійсно використовували ФАБ три тисячі.
Дійсно, вони вже не одне відео поширили, тому, власне, я і уточнюю, чи є, можливо, у вас оновлена інформація стосовно того, чи вдалося їм використати і чи маєте якісь підтвердження цьому.
Але це вже трішки на... Ну, наразі там, де вони їх використовують, туди дуже складно дістатися експертами, і цим питанням е, ми поки що не займаємося. І, ну, власне, ідентифікацію тих боєприпасів, які вони використовують. Єдине, що можу сказати, що те, що вони використовують каби в такій кількості, є, ну, це є кілька, скажімо так, основних цілей. Тобто це перше, це демонстраційні дії з метою деморалізувати особовий склад наших військ, тобто, щоб показати руйнівну силу цих кабів. Друга, друга, другий момент, коли вони застосовують каби по цивільній інфраструктурі, вони здійснюються для того, щоб залякати місцеве населення, для того, щоб посіяти паніку, для того, щоб посіяти розбрат, щоб посіяти зневіру в Збройних силах, для того, щоб посіяти зневіру у військово-політичному керівництві нашої країни. Тобто для того, щоб максимально роз, розм'якшити наше суспільство, щоб воно не було єдиним цілим, не буде, не було монолітом, з яким, звичайно, набагато важче впоратися. От, третя мета – це безпосередньо, ну, скажімо, я вже це повторив, знищення військових цілей або того, що їм здається військовими цілями. Тобто вони наносять такі превентивні удари, там, наприклад, по, по школам, по фермерським господарствам, тобто по тим об'єктам, які вони вважають, можуть використовуватися для, ну, для, для військових, військових цілей. От. Ну і ще один момент, який теж немаловажний, вони Харківщину перетворили на такий іспитовий майданчик, де вони, і вони цим хизуються, і вони це, про це відкрито говорять в своїх пабліках. Тобто вони використовують ці боєприпаси, які дооснащені О М П К, для того, щоб перевірити, як це працює в реальних бойових умовах.
Зрозуміло. Пане Віталій, дякуємо вам за те, що доєднались до ефіру.
Дякуємо.
Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угрупування військ «Харків», був із нами на зв'язку.